Добрий день! Сьогодні ми приготуємо улюблені котлетки. Для цього ми взяли п'ятсот грам свинини, одну крупну цибулину і одну картоплину. Це нам потрібно перемолоти на м'ясорубку. Розмочений хліб також перекручуємо на м'ясорубки і додаємо до фаршу. До отриманої суміші додамо дві ложки манки, паприку, перець, сіль і одне яйце. Так, добавили, перчимо і все перемішуємо до однорідної маси і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб набухла манка. Так, а тепер можемо ліпити наші котлетки. Розмір і форму самі определяєте, яка вам подобається. Зараз ще один. Так, ось смажаться наші котлетки. Будуть смачні. Так, перевертаємо наші котлетки. Вже зарум'янилися. Так, мої дорогенькі, не забуваємо донатити на Зе Се У. Тільки завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим охоронцям ми можемо з вами готувати усякі смаколики. Так що дякуємо їм і не забуваємо донатити. У мене вийшло чотирнадцять котлет. Обов'язково їх потрібно пропарити. Получились вони дуже смачні. Спробуйте. Я думаю, у вас получиться. Смачного вам усім і до нових зустрічей!